Враження чудові, хотілося бачити набагато більше команд, е, більше суперників і більше спортивної боротьби. Сьогоднішня гра проти лідера, який виграв чемпіонати е, чотири рази підряд, дуже тяжко, е, тому що гравці більш опитні, ми молодіші, нам треба більше опиту набиратися. Е, Звичайно, як е, люба команда за перші місця, але м, будемо реалістами, будемо відталкуватись від е, ігор. Е, Думаю, третє, четверте. Е, Безпосередньо це Бос, Вовчків і, думаю, Матадор з командою е, з молодшими.